Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Птах щастя». Який дивовижний цей світ, в якому є дні, щоб радіти. Люди свята сотворили для того, щоб радісно жили. В людей є конкретна мета – щасливими бути в свята. Не можна ж без цілі й мети омріяне щастя знайти. Спрямовують люди себе в щасливий той завтрашній день і нехтують, не помічають, що жити тепер забувають. Єдину існуючу мить покинути людство спішить. Замість жити й радіти тепер, від очікувань кожен завмер. Зникає від того життя повнота, його замінила конкретна мета – дочекатись птаху щастя і забути про напасті. А той птах десь там літає і ніяк не завітає, бо він може прилетіти, коли ми почнемо жити в нинішню реальну мить. Дійсність кожен в ній вершить. Справжня ж бо одна мета – життя щастя повнота. Зможемо мету здійснити й радістю життя сповнити, коли ми себе усього сконцентруємо на тому, лиш тепер і тільки тут максимум життя відчуть, повноцінно зможем жити і мету життя здійснити. Дякую.